Добрий день, мої кохані, шалені та щасливі. Мене звуть Kateryna, і наразі ми з вами дізнаємося, що вас очікує сьогодні, та отримаємо поради з приводу того, як вам прожити цей день якнайкраще. В нас є 7 камінчиків, 7 варіантів, і я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Можете мені подякувати, можете розповісти про те, як пройшов ваш день, і чи збіглось це з вашим передбаченням. А також, якщо ви вважаєте, що у вас є друзі, яких це також може зацікавити, то я запрошую вас поділитися цим відео і зі своїми друзями також. Я запрошую вас обрати камінчик, під яким буде критися передбачення ваше на сьогодні. Варіантів у нас багато, 7 камінчиків. Тобто ви можете, так, вибір в нас є. А ми наразі розпочнемо і розпочнемо з першого варіанту, це в нас малахіт. І ми подивимося, що цей день готує для тих, хто обрав малахіт. Сьогодні для вас день, коли ви втрачаєте ресурс. День, коли ви вкладаєтесь в те, що вам не дає віддачі. Якщо ви робите сьогодні якісь фінансові платежі, то чи вирішуєте якісь фінансові питання, чи придбаєте щось сьогодні, то, на жаль, це придбання, воно не прибуткове, воно вас лише, знаєте, витратите свої гроші, на жаль, зазря. Якщо ви сьогодні в щось вкладаєтесь чи над чимось працюєте, то ваші зусилля будуть витрачені в нікуди. Порада для вас сьогодні: проаналізуйте, як саме пройшов ваш день, проаналізуйте наприкінці дня, у що ви вкладалися та що ви отримали, та приберіть з вашого життя те, що не дає вам ресурсу, те, що не дає вам енергетичного прибутку, тому що на цьому ви будете втрачати свою енергію. Другий варіант для тих, хто обрав мідь. Який для вас буде сьогодні день? Для вас сьогодні день, коли або ви не вдоволите якогось свого партнера, або якийсь партнер не вдоволить вас, або вам сьогодні, можливо, не вдасться продемонструвати свої таланти. Тобто, можливо, ви дуже талановита людина, проте сьогодні, знаєте, не ваш день. День, коли хотілося б показати себе миру, світу, всесвіту, але не вдалося.
Сьогодні день, коли ваші бажання не співпадуть з вашими можливостями, і це може бути або якщо ви не змогли проявити з якихось причин ваші здібності, або це може бути тому, що інша людина вас підведе та виявиться недостатньо професійною, або не зможе проявити свої професійні якості, які б цій людині, які ви вважаєте, що ця людина повинна проявлювати. Порада для вас сьогодні: трошки знизьте рівень своїх бажань, щоб вони почали співпадати з вашими можливостями. Тому що наразі ваші бажання перевищують ваші можливості, і іноді це добре, коли допомагає вам йти вперед та досягати чогось нового. Проте сьогодні це викликає лише розчарування. Тому трошки знизьте планку своїх бажань, щоб вони співпадали з реальними можливостями, і тоді ви не будете настільки розчаровані сьогодні. Третій камінчик для тих, хто загадав природний камінчик, що вас очікує сьогодні. Щось вас сьогодні засмутить, якісь перспективи можуть закритися, щось, чим ви цікавилися, що заряджало вас енергією, може вас сьогодні засмутити чи закритися. Може в буквальному смислі, в буквальному сенсі бути закрито те, на що ви сподівалися. Тобто, можливо, ви хотіли, я не знаю, піти в кіно, побачити нове кіно, а кінотеатр закрився. Можливо, ви хотіли щось побачити, почути, здобути якийсь новий досвід, а вам сьогодні це не вдалося. Можливо, не вдалося реалізувати якесь ваше захоплення сьогодні. Так чи інакше, не засмучуйтесь, це лише на один день, завтра буде новий день і будуть нові перспективи. Для тих, хто загадав четвертий камінчик, роза пустелі, який для вас сьогодні буде день. День, коли для вас відкриються нові дороги та нові шляхи. День, коли ви зможете подорожувати, можливо, ви сьогодні будете багато їздити, багато переміщуватись, можливо, ви сьогодні будете багато ходити, а можливо, сьогодні вам відкриються якісь метафоричні дороги, наприклад, ви розпочнете щось нове в своєму житті, чи просто те, чим ви займаєтесь, дуже активно у вас сьогодні піде. Так чи інакше, для вас сьогодні всі шляхи відкриті, тому якщо вам хочеться розпочинати щось нове, будь ласка, розпочинайте. Це ваш день. Для тих, хто загадав п'ятий камінчик, що вас сьогодні очікує?
А вас сьогодні щось дуже раптово навіть не засмутить. Це, знаєте, це буде якась проблема, яку ви не можете оминути, яку ви не можете вирішити. Тобто ви сьогодні зіткнетесь або з проблемною людиною, або з проблемною ситуацією, з якою ви не можете нічого зробити. Єдина порада вам, як уникнути цієї ситуації, це повністю із цієї ситуації вийти. Наприклад, якщо сьогодні ви знайдете якийсь суттєвий недолік у своєму офісі або у житлі, в якому ви проживаєте чи яке ви орендуєте, то нічого ви не зможете з цим зробити. А може бути, там, я не знаю, тріщина, може бути цвіль, може бути якась проблема, яку не в ваших силах вирішити. І все, що ви можете, це з'їхати з цього приміщення згодом. Можливо, ви сьогодні зіткнетеся з людиною, яка буде дуже проблемною. Ці руни часто показують нам людей з залежностями чи з схильностями до залежностей, аб'юзерів, маніпуляторів, нарцисів, алкоголіків, наркоманів. Тобто, і ви нічого не зможете з цією людиною зробити. І ви нічого не зможете зробити з ситуацією, в яку, можливо, буде включена і така людина. І в такому разі єдина для вас порада – це повністю вийти з цієї ситуації. Тобто не намагайтеся щось виправити чи вирішити. Це не в ваших, вам не підвласно сьогодні. Ви можете лише повністю вийти з цієї ситуації. Шостий варіант для тих, хто загадав. Для вас сьогодні спокійний, гармонічний день, гармонійний день, коли все, що ви запланували, йде досить рівно, добре, спокійно, гармонійно, і ви досягаєте того, що ви собі намітили крок за кроком, йдучи за своїми цілями. Сьогодні ваш день може бути присвячений або роботі, або якимось повсякденним завданням, проте, як я вже казала, це дуже гармонійний і спокійний день. І єдина порада, яку я для вам можу сказати, це те, що не намагайтесь сьогодні квапити не себе, не оточуючих, тому що вам може здаватися, що щось йде дуже повільно, але насправді все йде так, як треба, в тому темпі, який вам потрібен. І для тих, хто загадав останній камінчик, селеніт, який для вас сьогодні буде день.
Угу. Якийсь процес довго міг вирішуватись, вирішуватись, і сьогодні або цей процес вирішиться і поставить вас перед необхідністю приймати рішення. Або якийсь процес завершиться, і це поставить вас перед необхідністю приймати рішення. І від того рішення буде залежати досить багато в вашому житті. Сьогодні, принаймні. Для когось це програється як рішення, що дійсно може впливати на ваше майбутнє, а для когось програється як лише рішення, що впливає на сьогоднішній день. Так чи інакше, вам треба буде взяти паузу, обміркувати все та прийняти це рішення, тому що коли ви приймете це рішення, шляху назад у вас вже не буде. Тобто ви прийняли це рішення, перепрошую, ви прийняли це рішення, ви щось обрали, і все. Це наслідки цього рішення зостануться з вами на якийсь час. Тому порада для вас: перед тим, як приймати рішення, будь ласка, врахуйте усі можливі фактори. Дякую вам за те, що були зі мною. Доброго вам дня. Побачимось в наступних відео.